Назбиравши повні кошики грибів, ми сподіваємося також на вдалу риболовлю. Взявши з собою різні види прикорму, почали налаштовувати снасті.
Хочеться сьогодні показати вам відступ від класичної ловлі карпа на донну снасть, на дальній запрос, ловлю карпа, амура, можливо, великого карася на поплавкову вудку. Ми будемо пробувати ловити карпа таким шляхом, яким, в принципі, його практично не ловлять. Але цей спосіб додає максимально адреналіна. Рибак відчуває рибу, є можливість поборотися на саму вудку з карпом. Карп енергійний, практично завжди намагається рибаку створити максимальну кількість перешкод. Як бачите, тут поряд і камиші, куди карп, в принципі, якщо вчасно не підсікнуть, може затягнути вашу снасть. Погода портиться, ми бачимо. Ну нічого, рибаків це не лякає, якби, тому будемо намагатися ловити і в таких погодних умовах. Починати треба, як і у людей, у риби не помажеш, не поїдеш. Тому треба спочатку підкинути прикормочки. Я беру саму простеньку, звичайний комбікорм, чуть-чуть підкидаю, так, щоб карпік подійшов сюди на місце, де закинута моя наживка. Ну і будемо сьогодні експериментувати, оскільки я тут постійно не ловлю того карпа. Тобто наживок взяв різних на різні смаки. Будемо пробувати, що сьогодні от в цьому ставку уподобається і карп. Можливо, йому сподобається м'ясо, ну, можливо, він більше хижак, можливо, йому сподобаються мастирки. У мене є мастирка з коноплею, є мастирка з мотилем. Це такі так звані довгосрочні мастирки, які довго можуть використовуватися і хранитися. І є саморобне тісто з горохом. Тобто будемо пробувати на все по черзі.
Я люблю рыбалку. Сядешь на берегу, закинешь удочку.
Клюет.
Починок. Ну, мелкий, но для начала пойдет.
Починає сутеніти, а риба клює без перестанку. Оце так рибалка.
Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу за хвост. Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу за хвост. Вот 101-й заброс, поклевка, под водой началась тусовка. Дрожь в руках, над водою всплески, спиннинг гнется струною леска.
Ничего уже немає.
Вот и встретились мы с тобою, фотография над водою.
Красавец жирный.
Отпускать мне тебя не жалко, не за рыбой ведь на рыбалку. Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу за хвост. Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу.
Крючка достать. Вот это радость. <laughs> Ты настоящий рыбак.
Дай Боже здоров'я. Снимай, снимай. Ушла.
Бабай.
5?
Да, Михайлович?
Ну. Сейчас пойду 2 метра туда закину.
Скільки ми тут були? Считай, 2 години, да? Шов дощ, трохи не давав можливості ловити. Але отак по-бистрому на вечірній кльов, як кажуть, на вечірній льот, ми все-таки набомбили.
Да.
У тебе на що лучше всього клювало?
У мене на звичайний хліб найкраще сьогодні клювало.
На звичайний хліб.
На звичайний хліб найбільше, що мені сьогодні вдалося зловити, це саме на... І саме більші екземпляри мені попадали саме на звичайний хліб сьогодні.
Ну, я експериментував, я пробував сьогодні оці модні протеїнові наживки, да? Протеїнові пробував, пробував коноплю, пробував мотиля, пробував мастирки горохові. На горохову мастирку була всього лише одна покльовка. На протеїнові взагалі не було жодної покльовки. І мушу заявити відверто, що ця китайська штуковина не підходить для нашої нормальної дикої риби.
Поліської риби.
Їй потрібен звичайний хліб. В хліб, добавивши аніса, получив результат. То есть пошли нормальні покльовки. От хліб з анісовими каплями, з анісовим екстрактом. Тому завтра я продовжу ще пошуки, експерименти зранку. І побачимо, можливо, знайдеться якась краща приманка.
Ну, хороший екземпляр.
Ну, парочку візьмемо, поджаримо сьогодні на вечерку. А іншу, вона ще мелка, карпік, його шкода, хай подростає. Давай його відпустимо, хай пливе. Завтра зловимо ще свіжий. Яка ситуація, Сереж? Що ти нам готуєш сьогодні? Ще скажи.
Сьогодні зранку у нас сьогодні було приємне грибне полювання, тому сьогодні у нас буде грибний день.
Да.
А рибку ми завтра знову зловимо, свіжу, приготуємо, буде завтра у нас рибний день.
Свіжу.
А сьогодні у нас грибний день.
Можливо, візьмемо плитку навіть тут і поджаримо її на місці.
На місці, да. Зразу візьмемо, поджаримо.
От будемо ловити і жарити, пробувати.
Да. І сьогодні рибу ми відпускаємо. Це ми сьогодні полювали, тому ми його відпускаємо.
Наостанок симпатичний рецепт поліської кухні. Від такої вечері не відмовилась би і кицька Текіла.
Сьогодні я приготую обід своїм друзям, які приїхали до мене в гості. Для приготування обіду я буду використовувати рецепт, яким поділилась давним-давно моя бабуся. І я спробую якраз от втілити його в життя на власній, як кажуть, кухні на природі. Для цього мені знадобиться гриби, курка, цибуля, чесник, сіль і перець, кип'яток, сковородка, ну і гарний настрій. Почнемо нарізати гриби для того, щоб їх відварити.
Хотілося б розповісти гарний анекдот про рибалку. Приходить знаний такий рибалка на зразок мене, який буває так само нічого не вполює, заходить до магазина і дивиться в акваріум, там гарні такі коропи плавають. Ну і каже він продавщиці: пані, а подайте мені отого от самого великого коропа. Ну, вона йому зважила, він розрахувався, а тепер каже: кидайте мені. Ну, чоловіче добрий, ви що? Я вам кажу, кидайте. Чоловіче, я вас прошу, кидайте. Ну ловіть, кидає він. О, зловив, каже, хай тепер дружина скаже, що не зловив. Два види грибів – це краснючки і бабки. Після порізки грибів потрібно мілко-мілко порізати м'ясо з курки. Найкраще, щоб в ньому були відсутні кості, щоб було тільки один м'якіш. Гриби і м'ясо ми проварюємо зо півгодинки, після чого промиваємо холодною водою і викладаємо на сковородочку. Згодом додаємо туди цибульку, а в кінці чесник. Все це підсолюється, підперчується і доводиться до готовності. Спочатку має випаруватися вода, а потім ми додаємо вже цибулю і чесник. Додаємо, вже коли майже готово, цибульку, вона додасть аромату. Осталось різануть чесник. Ну і останній штрих. Кидаємо в нашу страву чесник, перчимо її, і вона майже готова. Пахне дуже смачно. За бабусиним рецептом я зготував страву не гірше, ніж вона. Залишається одне – полити це блюдо сметаною. До приїзду своїх друзів я готовий.